Друзі, вітаю вас усіх! Хочу зробити невеличке оголошення, що завтра, 22 вересня, у нас в Школі вищої інтеграції людини о 18 годині за київським часом починається презентація еволюційного неповторного курсу «Цілитель», який проходить один раз на рік в нашій школі. Я його проводжу особисто. Ми працюємо тільки онлайн, працюємо тільки вживу на цьому курсі. Запису його не буде в продажах там, тому що він є дуже цінний і він є, знаєте, <laughs> таким, що це як проживаєш життя своє. Це зовсім, це таке становлення відбувається, що... Тобто, друзі, цей курс для всіх, але прийдіть на презентацію, відчуйте саме, чи дійсно ви готові до такої співпраці. Презентація буде десь 1,5 годинки. Я залишу вам тут посилання на мій сайт. Зареєструйтеся. Там є, знаєте, така клавіша у мене, коли заходиш на сайт за посиланням, там «Забронювати». То просто зайдіть і забронюйте собі місце, і ви просто отримаєте посилання на вхід в вебінарну кімнату. І ми з вами там попрацюємо, потренуємося, зробимо дуже багато корисних речей, і я вам розповім про себе, про мій досвід більш детально, покажу вам декілька фрагментів з мого життя, з мого дійсно минулого життя. І у нас буде там цікаві розіграші, подарунки будуть, навіть благодійні місця ми будемо розігрувати. Всі деталі, як то все буде проходити, будуть озвучені на презентації. Тому я прошу вас, будь ласка, приходьте, тому що прямі такі ефіри, де ви можете спілкуватися зі мною, де ви можете задавати питання, де ви можете більш поглиблено відчути ваші потреби внутрішні, так, що вам потрібно на даний момент часу, щоб прийняти правильне рішення, то, будь ласка, посиланнячко залишаю. Всього вам найкращого. Буду чекати вас завтра о 18 годині за Києвом в Zoom на прямій трансляції. Всього найкращого.